Шоста вже минула в Україні. Розпочинаємо ранковий ефір каналу один плюс один в марафоні «Єдині новини». Сьогодні тисяча триста тридцята доба повномасштабного вторгнення. Я Соломія Вітвіцька, що півгодини матимемо випуски. Зараз перший з них. Вночі росіяни запустили дрони по Дніпропетровщині і вибухи чули жителі Павлограда. Під масованою атакою ворожих безпілотників опинилось Кам'янське. Там спалахнули пожежі, є перебої зі світлом та водою. Гучно було і в Ізюмі на Харківщині. Троє людей загинули, восьмеро поранено у Херсоні. Росіяни накрили місто артилерійським вогнем. Серед постраждалих напередодні півторамісячне немовля та його мама. У будинок родини прилетів ворожий снаряд. І трохи раніше російський безпілотник скинув вибухівку на міське таксі. Ще двоє людей зазнали поранень і через обстріл широкої балки постраждав працівник пошти. Службове авто, у якому він їхав, понівечене. Загинула жінка. Є руйнування в трьох районах області. Це наслідки обстрілів на Дніпропетровщині. У Павлограді пошкоджено інфраструктуру, у Нікопольському районі шість приватних будинків. По Синельниківському вдарили кабом, побито газогін. І також хвилею дронів росіяни атакували цивільну інфраструктуру Чернігівщини. Спалахнула пожежа. Без електрики лишилося три десятки населених пунктів Ніжинського району. Завдали удару безпілотниками окупанти і по приватному підприємству у Новгороді-Сіверському. Майже дев'ятнадцять тисяч евакуйованих, серед них чотири тисячі дітей. Із прифронтових районів Дніпропетровщини масово виїздять жителі. Нині оголошено евакуацію з Межівської, Маломихайлівської, Великомихайлівської та Покровської громад. Там зараз найгарячіша ситуація. Щодня тамтешні села ворог атакує кабами, шахедами та еф пі ві-дронами. Розбиті цілі вулиці, знищені школи, магазини, поштові відділення. Дітей із цих населених пунктів вже повивозили, а дорослі, які залишаються, щодня ризикують життям. Поліцейські та рятувальники закликають їх виїжджати. З кожним днем ситуація у прифронтових громадах погіршується. Зону обов'язкової евакуації розширили на Харківщині через погіршення ситуації на Куп'янському напрямку. За інформацією ОВА, із небезпечних територій планують вивезти понад шістсот дітей із чотирьох сотень сімей. Евакуація відбуватиметься із двадцяти семи населених пунктів Великобурлівської громади, шести Вільхуватської та семи Шевченківської. Для людей уже підготували маршрути виїзду та місця для тимчасового проживання і також обіцяють державну підтримку, допомогу в оформленні статусу В П О, виплати та гуманітарну допомогу. Влада наполегливо закликає родини не зволікати і виїхати з небезпечних територій. Без світла та води залишилась частина столиці напередодні ввечері. Як заявляли в Київенерго, через перевантаження мережі виникли проблеми на одному із енергооб'єктів міста. Тому світло зникло у Голосіївському, Шевченківському та Печерському районах. Пізніше електроенергії не стало і в Дарницькому районі, а далі мешканці правого берега Києва почали скаржитися на відсутність водопостачання. Як повідомили в київській адміністрації, через аварійну ситуацію в енергосистемі тиск води в будинках довелося знизити до мінімуму, тому в багатоповерхівках вода і пропала.
Близько першої години ночі енергетики повідомили, що ліквідували пошкодження, тож подачу світла і води відновлюють. Невтішні новини з фронту. Аналітики порталу Deep State заявляють, що ворог окупував одразу три населених пункти на Донеччині і просунувся ще поблизу двох поруч. Йдеться про села Мирне, Комар, Перебудова, а також Іванівка та Воскресенка. Там, кажуть, ситуація на позиціях була важка давно, а останніми тижнями ускладнилася ще більше, бо росіяни почали зачистку цього виступу. Частину позицій ворог просто знищив артилерією. І станом на зараз Генеральний штаб повідомляє про понад півтори сотні боєзіткнень на всій лінії фронту. Третина із них відбулась на Покровському напрямку. За попередніми підрахунками Генштабу, напередодні тут окупанти втратили сто п'ятдесят три особи убитими та пораненими. Українські сили оборони знищили шість одиниць автомобільної техніки та п'ять ворожих дронів, а ще вразили два пункти управління безпілотними літальними апаратами та чотири гармати. Президент підписав указ про припинення громадянства мера Одеси Труханова. Офіційного указу на сайті Офісу президента не оприлюднили. Водночас сам Зеленський одразу після наради із керівником Служби безпеки написав у соцмережах, цитую, «Підтверджена наявність російського громадянства в деяких осіб, підготовлені відповідні рішення щодо них, указ підписав». А у вечірньому зверненні Зеленський пообіцяв, що найближчим часом призначить керівника Одеської міської військової адміністрації. Тим часом Служба безпеки оприлюднила деталі позбавлення Труханова українського громадянства. За матеріалами слідства, Труханов отримав закордонний паспорт країни-окупанта в грудні п'ятнадцятого року. Він виданий строком на десять років і наразі є чинним документом. А от внутрішній паспорт Росії у нього забрав суд Московської області у сімнадцятому році. Хоча в додаткових поясненнях йдеться, скасування чи відмова від такого документа, цитую, не позбавляє громадянства Російської Федерації. Фото цих документів ес бе у оприлюднила на своєму телеграм-каналі. Напередодні ж на сайті президента України з'явилася петиція із вимогою припинити українське громадянство Геннадія Труханова. Окрім російського паспорта, там посадовцеві згадують, як він захищав пам'ятники з російською символікою. Йдеться у петиції і про трагедію в Одесі тридцятого вересня, коли через негоду та неналежне інформування про небезпеку загинули люди. Менш ніж за добу ця петиція набрала необхідних двадцять п'ять тисяч підписів. Разом із Трухановим громадянство позбавили і нардепа трьох скликань Олега Царьова та балеруна Сергія Полуніна. Геннадій Труханов заперечив, що має російський паспорт, і заявив, що готує позови до судів України та Європейського суду із прав людини.
Ви не збираєтеся виїхати з Одеси, з України?
Я не збираюся їхати ні з Одеси, ні з України.
А балотуватися на наступних виборах, якщо зараз вас усунуть, ви будете?
Ну вони ж, вони ж, вони, вони ж, вони ж чого, вони ж чого це зробили? Тому що якщо я без громадянства, я ж не можу балотуватися. Тому що вони бояться, що я балотувався і виграв вибори.
Занадто багато безпекових питань в Одесі занадто довго залишались без належної відповіді. Всі ефективні рішення будуть ухвалені. Я призначу керівника військової адміністрації найближчим часом.
Українська делегація на чолі з прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко вже у Вашингтоні бере участь у щорічних зборах Міжнародного валютного фонду і Світового банку. Глава уряду вже зустрілася із комісаром Є С з питань економіки Валдісом Домбровскісом. Е, обговорили продовження фінансової підтримки та запровадження механізму репараційних позик, анонсованого Євросоюзом. Із міністром фінансів США Скоттом Бессентом говорили про майбутнє фонду відбудови, а також як посилити тиск на енергетику Росії, прибутками від якої вона фінансує війну. А у п'ятницю до США прибуде президент України Володимир Зеленський. Дональд Трамп, коли його напередодні попросили розповісти про візит Зеленського, натомість знову розкритикував Путіна за близько півтора мільйона російських солдатів, убитими і пораненими на війні. Черги на заправках, економіку на межі колапсу і небажання припинити війну. А от від запитання, чи надасть Україні томагавки, Трамп віджартувався, оскільки воно пролунало під час робочого ланчу із президентом Аргентини Хав'єром Мілеєм. Перепитав, чи бува не потрібні томагавки цій країні.
And you know, they have long lines waiting for gasoline in Russia.
У них в Росії довгі черги за бензином на заправках. Довгі черги.
They have long lines. Who thought that was going to happen?
Хто би міг подумати, що так буде? І раптом їхня економіка на межі колапсу.
And all of a sudden, his economy is collapsed.
І я б хотів, щоб в нього все було добре.
And I'd like to see him do well. I, I, I had a great relationship with Vladimir Putin, but he just doesn't want to end that war.
Маю на увазі Владимира Путіна, з яким у мене були дуже хороші стосунки. Але він просто не хоче закінчувати війну, і через це він виглядає дуже погано.
And I think it's making him look very bad.
Він міг би закінчувати це дуже швидко, і я маю також сказати вам, віддаю належне, бо хто би подумав, що Україна зможе воювати з Росією чотири роки і досягти фактично патової ситуації.
He could end it. He could end it quickly. And I have to tell you, I give credit because who would think that Ukraine could have fought Russia for four years to essentially a standstill? Now, there has been some early...
Ви дасте томагавки Україні? Ми поговоримо про Україну, так.
We're talking about Ukraine. I mean, I have the president coming in on Friday, and we'll, I know what he has to say.
Президент приїздить у п'ятницю, я знаю, що він скаже. Він хоче зброю, він хотів би мати томагавки.
He wants weapons.
Усі хочуть томагавки.
He would like to have Tomahawk.
У нас багато томагавків.
Everyone else wants Tomahawk.
Вам в Аргентині не потрібні томагавки?
We have a lot of Tomahawk. Tomahawk is a, do you need any?
У країнах Євросоюзу показали систему нового в'їзду на їхні території. В аеропортах держав Шенгенської зони вже встановили для цього спеціальні машини самообслуговування, які називають кіосками. Там треба буде відсканувати обличчя та відбитки чотирьох пальців правої руки, а також знадобиться біометричний паспорт. Перевірки відбуватимуться не лише в аеропортах, а й в автомобільних пунктах пропуску, залізничних вокзалах та портах. До прикладу, в римському летовищі Ф'юмічіно таких автоматів уже близько двох сотень. Діти до дванадцяти років не зобов'язані здавати відбитки пальців, але мають пройти інші етапи реєстрації. Сама система запрацювала із дванадцятого жовтня і розповсюджується на усі країни, які не є членами Є С.
Тобто на українців так само. Збір даних триватиме поступово до десятого квітня наступного року і може спричиняти невеликі черги на кордонах. Нова система має на меті в майбутньому повністю замінити ручне проставляння штампів. Також це рішення допоможе запобігти нелегальній міграції, боротися із шахрайством і тими, хто перевищує максимально дозволений термін перебування в країнах Є С.
Все починається з попередньої реєстрації в так званих кіосках, які ви бачите позаду мене. Ми говоримо про повну автоматизацію, яка дозволяє зібрати всі біометричні та персональні дані пасажира, включно із зображенням обличчя та відбитками пальців. Кіоск також надасть анкету з простими запитаннями, щоб з'ясувати причини в'їзду пасажира до шенгенської зони. Скільки грошей він має при собі, чи є у нього кредитні картки, мету та пункт призначення подорожі. Після заповнення анкети пасажири можуть перейти до кабінок, де їх чекатиме офіцер поліції, або скористатися електронними турнікетами, де автоматично проводитиметься прикордонний контроль за базами даних національного шенгенського рівня та Інтерполу.